Всім доброго дня! Моє ім'я Андрій Марункевич, а на цей раз ми поговоримо з вами про акції компанії Єнакієвський металургійний завод. За останні два місяці акції компанії зросли в ціні з п'ятдесяти п'яти гривень до сімдесяти гривень за акцію. А причому основне зростання припало саме на другу половину цього періоду. А, як бачимо, це зростання супроводжувалося відповідним зростанням обсягів торгів. Основними причинами такого різкого висхідного тренду по акціях компанії є те, що до того акція торгувалась набагато дешевше порівняно з іншими акціями металургійних комбінатів, і відповідно відіграла цей розрив з ними. І важливу, важлива складова в цьому зростанні є також і того, що наразі є непідтверджена інформація про те, що Єнакієвський металургійний завод здійснює певну заміну виробничого обладнання. Відтак ми бачимо, що на двохмісячному часовому інтервалі акції ENMZ зросли майже на тридцять відсотків, значно випередивши акції інших металургів та індексу української біржі. Відтак, якщо ми розглянемо місячний інтервал, то на цьому відрізку акція зросла більше як на вісімдесят відсотків, при тому, що індекс української біржі за цей період додав лише двадцять два і три десятих відсотка. І тим не менше, незважаючи на такий різкий стрибок вгору, дисконт по акції по відношенню до максимальної ціни за рік залишається доволі великим. Зіграла свою роль в динаміці ціни акції і фінансова звітність компанії за третій квартал, яка не так давно була оприлюднена. Відтак ми бачимо, що дохід компанії залишився майже ж на тому рівні, що і в попередньому кварталі, і склав три мільярди шістсот сімдесят шість з половиною мільйонів гривень, що разом з цим є набагато кращим показником порівняно із аналогічним періодом минулого року. По EBITDA і по чистому прибутку ми бачимо, що показники від'ємні, однак якщо порівняти їх із динамікою в ретроспективі, то бачимо, що все йде до кращого. Відповідно, за показниками рентабельності, а саме за показником рентабельності за EBITDA і рентабельність за чистим прибутком, ми бачимо, що компанія вже знаходиться близько до беззбиткової діяльності. А що стосується виробничих показників, то у жовтні дві тисячі одинадцятого року група ENMZ випустила двісті двадцять чотири тисячі тонн прокату, що в свою чергу на чотири цілих сім десятих відсотка більше від показника вересня. А за дев'ять місяців поточного року було виготовлено один мільйон дев'ятсот п'ятдесят одну тисячу тонн прокату.
що, що на чотири відсотки більше від показника за аналогічний період минулого року. За останній місяць ціна на заготовку знизилась на два відсотки до п'ятсот вісімдесяти восьми доларів США за тонну, а ціна на арматуру знизилась на вісім відсотків і знаходиться на рівні шістсот п'ятдесят доларів США за тонну. Наразі акції Єнакієвського металургійного заводу за мультиплікатором І В до тонни виробництва за результатами десяти місяців поточного року становить близько двадцяти дев'яти доларів США на тонну, а коефіцієнт І В до С складає нуль цілих чотири сотих. Дані показники є дуже низькими для металурга, однак, зважаючи на динаміку акції за останній місяць та негативні прогнози для металургійної галузі на найближчий квартал, ми змінюємо рекомендації по ENMZ з купувати на тримати. Я дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!